Привіт, друзі! Починаємо нове відео. Аліска на фоні. Аліса! Аліса! Привіт! Помахай! Щойно проснулася, а я тут дещо готую. Я вирішила засолити огірочки. Я взяла каністрочку від молока, сюди вже поклала помитий кріп. У мене тут чесничок і гострий перчик. Листя хрону я не знайшла, тому будемо обходитися тим, що є. Огірочки я вже помила і зараз буду складати їх сюди і заливати солоною водичкою. Роблю таке вперше. Огірочки солоні мені потрібні для одної штуки. Мені потрібно приготувати вінігрет, салат вінігрет. А ми будемо з знайомими нашими святкувати Новий рік, і мені загадали приготувати на новорічний стіл вінігрет. Я взагалі-то не впевнена, що це зовсім прям такий новорічний салат, і намагалася випросити <laughs> для себе щось інше, але ні, мені загадали зробити вінігрет, а для вінігрету мені потрібні солоні огірочки, тому мені спочатку треба засолити огірки. Аліса принесла банан, хоче банан. Аліса любить банани? Да, Аліска любить бананчики. Зараз. О, а хто це так кривляється? Аліска? Ам, ням-ням-ням. Аліска любить банани. На, тримай. Тримай. Тримай банана. Тримай банана. Ням-ням-ням. Хто там є, Аліса? Помахай привіт. Помахай привіт. Помахай привіт. Привіт. А ти чого полізла сама? А як байк впаде, Аліса? Стій. Так, ще сьогодні я хочу приготувати баклажанчики, порізала такими ось тоненькими слайсами. Зараз швидесенько це все посолю і буду обжарювати з двох сторін. І потім закручу з них такі рулетики, зроблю намазочку таку творог, чесничок і кріп. Кріп я поріжу, а творог з чесничком я в подрібнювачі до такої однорідної пасти подрібню і закручу все з шматочком помідорчика. Думаю, має бути смачно. Ось така намазочка у мене вийшла. Смакота. Я ще трішечки сольки додала, звичайно. І зараз буду скручувати вже рулетики.
Самі звичайні рулетики в мене вийшли, але ж дуже-дуже смачні. <laughs> Я щойно одненького спробувала, це смакота. Давно такого не їли, давно такого не готувала, тому будемо зараз смакувати. У мене там вариться рис, є готові котлетки. Я підігрію їх і будемо обідати. Аліса, а що ти там сама робиш? Хазяйнуєш? Давай бігом сюди. Будемо нямати. Іди будемо їсти. Іди до мене. Де будемо їсти? Вітаю, друзі! У нас сьогодні такий чудовий несонячний день. Ми з Алісою сьогодні на пляжі пограємося. Вчора навіть нічого не знімала, нічого не було цікавого, тому самий звичайний день. Я думаю, що сьогодні буде самий звичайний день, але ж потрібно щось записати для вас. Проводимо час тут. Чому взяла камеру вам розповісти? Я завжди з вами вітаюся і кажу привіт. І ось сьогодні я вирішила, що потрібно йти від цього привіт, тому що щойно ми з Алісою гралися, і проходив мужчина, і я, як звичайно, кажу Алісі, що помахай дяді і скажи привіт. І він почув слово привіт, і так як іноземці знають декілька російських слів, російських фраз, то зразу же привіт, як діла, почав Алісі говорити. Ну, це іноземець, це не росіянин, звісно, але ж я для себе зробила такий висновок, що говорячи привіт, вони сприймають нас як росіян. Тому потрібно від цього привіт якось іти. Да? Є дуже багато слів, які можна замінити. Вітаю. Одне з них, яке мені дуже подобається, тому буду намагатися вживати його, щоб Ніхто навіть і думки не припускав, що ми там можемо бути росіянами. Вчора також ми гралися з Алісою, ми вчора на пляж не ходили, гралися у нас. Ні, ми були вчора на пляжику, але перед цим ми трішки побігали з Алісою у нас у дворі, і пара іноземців також заблукали, шукали ринг тайського боксу. І також, коли я їм почала пояснювати, куди це, вони почали російською мовою мене щось запитувати. Що таке, Аліса? Що ти хочеш? Що ти хочеш? Кудись іти хочеш? Куди ти хочеш? І почали мені стандартні російські фрази говорити, але ж я не перейшла <laughs> на російську і продовжувала з ними спілкуватися англійською. Ось тому такі у нас справи. Є ще дуже багато фраз, які можна заміняти, да, щоб нічого щоб іноземців не наштовхувало на те, що ви можете бути російськомовними. Ми сьогодні вибралися на Хад'яо, на захід сонечка, правда, трішки хмарками затягнуло і сонечка не видно, але нам не заважає це гарно проводити час і насолоджуватися гарною погодкою. Аліска щаслива, гойдається на гойдалці. Гойдалки – це її саме-саме улюблене.
У мене тут робочий процес. Сьогодні вранці зварила овочі на вінігретик. Уже бурячок порізала, залишилося морквочку і картоплю порізати кубиком. І слухайте, в мене заквасилися такі смачнючі огірки. Ми вже на днях смажили картоплю і з огірочком так посмакували, це просто щось нереальне. Потрібно буде ще купити та заквасити. На руки пофарбувалися від бурячка, але то нічого, відмиється. Тому я думаю, що вінігретик має бути дуже смачним, тому що огірочки вдалися. Вони, ну, звичайно, не вистачає трішечки хріну, але і без хріну дуже смачно. Навіть Жені дуже сподобалося. Робочий процес вам кажу, тому що тут в мене ось вже відігрітий сир є. Це я буду робити сиркову масу, таку з часничком і укропчиком, таку, як я готувала на днях. Буду завертати баклажанчики з помідорчиком, робити такі рулетики. Це ми все будемо брати з нами на святкування. Також в мене ще під пресом стоїть голівка адигейського сиру. Не буду вам показувати, тому що там прес <laughs> налаштований, не хочу все порушити. Трішки була розстроїлася вранці, тому що поїхали за овочами в магазин і немає баклажанів. Зараз уже друга половина, можливо, в завоз, тому з'їздимо в магазин, мені їх потрібно буде порізати язичками, обжарити. Ну, це вже, мабуть, завтра вранці буду робити, все підготую, тільки щоб пожарити і завернути. А якщо ні, то буду викручувати ситуацію. Вже подумала, що куплю багет і просто зроблю цю сиркову масу на багет, ну, також з помідорчиком, з якоюсь гілочкою зелені. Щось, коротше, будемо мудрувати, придумувати, тому що завтра будемо святкувати такою чималенькою українською компанією. Я вже вчора купила собі наряд, але показувати вам не буду, тому що Аліса зараз почне тягнути і все приміряти на себе. Я купила собі штанці і топ, в якому буду святкувати Новий рік, зустрічати Новий рік. І сьогодні ввечері нас також запросили на такий корпоративчик, також зустріч українського товариства. Наші друзі-сусіди відкрили ресторан і запросили, вирішили такий український вечір влаштувати, нас запросили на це святкування. Тому ми поїдемо зараз, ми пообідаємо, а на вечір поїдемо до них в заклад. Також будуть якісь, я думаю, страви, якісь закуски, напої. Якщо буде можливість, то познімаю щось для вас. Можливо, якщо ні, то хоча б фото зроблю, вам покажу, як це все виглядатиме.
Такий трішки вже передноворічний настрій, але не святковий абсолютно, тому що, ну, всім зрозуміло, що свято трішечки не те свято, але новорічну ніч загадуємо бажання і я впевнена, воно обов'язково збудеться. Я думаю, що в цьому році у всіх бажання буде одне. От. Так що я продовжую готувати, а зустрінемося з вами уже увечері. З усіх поставлених задач на сьогодні встигли все. Чекаю, я вже виїхала на байку, чекаю Женю, він забув <laughs> взути босоножки, вийшов в своїх в'єтнамках, тому повернувся додому, щоб перезутися, а я його вже чекаю. І ми їдемо в ресторан. Неймовірно гарне місце, неймовірно гарний заклад. Декілька місць для того, щоб посидіти. Тут ось бар, де граються дітки. Аліса там десь з дівчатками бігає. Ні, не можна.
А, воду можна?
Привіт, друзі! Свято починається. Ми приїхали на пляж і зараз наші друзі роблять цифри 2023 з Новим роком. Ліплять із пісочку пісковика. Дітки граються, а ми спостерігаємо, як вони це роблять. Хтось працює, а хтось просто спостерігає. А ввечері вже будемо святкувати Новий рік. Аліса, що таке?
Ні, воно не продавлюється. А можна мені трошечки?
Ну давай.
Вот так
Не занадто маленький трошки.
там чуть-чуть.
Папа Льоша, дай ще, будь ласка, нам ножичок.
Та ні, на, Льоша, просто занадто маленький, на, я більше тобі.
На половинку.
На.
Жовтий нормально.
Аліса, давай будемо малювати.
Синій треба ще.
Давай.
Daddy.
Я це тягну.
Да. Зелений.
Пап...
I taste the blue one.
А, я зрозумію, я спеціально вам
Зелений.
Ще, ще, ще.
зробила жовтий і блакитний.
На. На.
Я зараз зроблю жовто-блакитного чоловічка. А у меня желто-блакитне сердечко.
Тримай, Емілька. Ще більше тобі.
А в мене чоловічок. Я все цим. Тепер я покладу Daddy open.
Угу.
I'm done with the blue, now I'll put the green one.
Ти подивись на цих киць.
Кіці там взагалі-то.
О, дякую, ти сказати, що ми.
Ні, там взагалі котики.
Давай відкрию тобі, Мартин, які там відкрити.
Можеш залишити свого зросту сфоткати?
Давай я
Классный. Я понимаю.
Я без світла падає, не обов'язково зверху фоткати, можна збоку.
Да держу, хватай мои.
Люкочка, можеш ближче підійти?
Oh, I see blue and green.
Все.
На, Мартин.
Daddy, what makes blue and green?
Oh.
Просто бери печеньку. Овечка тоже. Blue and green. Я украинского делаю.
Да.
Почекай, почекай, почекай.
Я буду ротик.
Мартин, Мартин, дивись, куди насипаєш.
А в тебе білий відкритий, ні? Можна я візьму? Дякую.
А, украсить не знаю.
Пряничный человек готов.
Виглядає.
Смотри.
Прикольно.
Алекса, ну как тебе? Пряничный. Да.
Да.
Да, я держу.
М?
Смотри, I must get the whole.
Там десь воно. Ні, не зараз, а в конверті.
Беленькое.
М?
I'm trying to do the whole one day. Смотри, Олекса, я еще на беленькое покапаю.
Можеш сходити на масаж.
Тоже мені прийдеться чекати.
Не, що нахуй?
Дякую.
First of all, the on the tattoos, how much is around the tattoo?
Ну, але ж це залишнє.
Чого? Я дуже
That's not
Смотри, Саша, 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 посмотри.
хотіла, щоб ти сходила на масаж. Мені дуже хотілося або тебе з собою
Ага.
Саша, Саша, срочно, срочно посмотри, срочно.
якось взяти, або щось. Але це мої улюблені подарунки. Я коли я таке люблю дарувати, я знаю, що всім жінкам, особливо
Угу. Угу.
Ну, не знаю, sprinkle on top or you leave it like this?
мамам, це таке, знаєш, що типу, коханий, в мене тут є сертифікат на масаж, треба використати, а то пропаде.
Дуже дякую.
Тому я дуже хотіла, щоб ти сходила. Пішли, пішли. Ой, як гарно! Амінка зробила сфоткать.
Да. Это типа он любит Украину, поэтому он стал украинским. Да, I made it.
Ні, не можна
Now I
Еще не
чіпати.
will Я сейчас сделаю, знаешь что?
поджог, а уже в воздухе запах.
Мама.
Так.
Это мы только?
Так.
Так не можна, я не дозволяю так робити. Я твоя десятка. Я
Вот это сервис.
Storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. Oh, the fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbye. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow.
Чего? Нормально все сидят, по-моему, расслабленные. Давай этого Баба Марлю.
Love me so.
Будет в тему.
Let it snow, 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 let it snow.
Включи Баба Марлю.
Наше невеличке святкування проходить саме так. Тут фуршетний стіл, там біля басейну зібралася компанія, яка святкує з напоями. Хтось ще готує, а в будинку граються дітки.